Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. І хочу сьогодні показати ті багаторічники, які тримають сад. Ось цю пору, і вони виглядають, ну, просто бомбезно. Рідко зовсім я зустрічаю у своїх колег та й взагалі ось цю рослину. Ця рослина досить цікава своїм листям, воно таке зелено-сизе, чимось воно схоже на листя морквочки, петрушки, навіть не знаю, на що воно схоже, якщо чесно. І еродіум, звати його так, еродіум. Ну, на тій мові нашого агресора, яку не хочеться вживати, воно ще є аїснік. І подивіться, ця рослинка ще квітне. Ну, вже поодинокими зовсім, хоча ще є й бутони. І вона квітне з квітня місяця. Ціле літо, цілий сезон вона тримається ось так. Вона є не вічно зеленою. Потім якось взимку вона псується взагалі, і потрібно зрізати. І знову потім навесні ось такий гарний, компактний, невисокий кущик з'являється. Він невисокий, сантиметрів п'ятнадцять від сили, але більше йде у ширину. У ширині вже, певно, він сантиметрів тридцять. Росте вона в мене вже років, певно, три. Де взяла її, не знаю. Колись замовляла, здається, рослини альпійські, і з нею замовила і його. Таня, прізвище не пам'ятаю, здається, це у неї було. Якщо пригадаю прізвище продавчині і буду впевнена, що я там її знайшла, то я вам дам координати. А поділити її і розмножити, ви знаєте, досить непросто. Вона якось так зростає, схожа на гейхеру, тому я вирішила і гейхеру її цього року розмножити. І у мене нічого не вдалося. Ну, це не факт, що в когось іншого б не вдалося. Але погляньте, ось як прекрасно вона виглядає. Просто надзвичайна рослинка. Брунера Джек Фрост. Мабуть, не всі брунери до пізньої осені зберігають ось себе в такій формі. У мене є брунера варієгата, і я бачила ось цю сільвер, ще якось там називається вона така, сірі-сірі пластини. Вони тонкі листя і не так ефектно виглядають вони впродовж, ну, до пізнього сезону, скажімо так. А ось ця брунера, вона просто неперевершена. Листя величезне. Ось погляньте, бачите, які великі листки, навіть в порівнянні з моєю рукою. Вони досить цупкі.
І ефектні, тому що ці розмальовка по листю таким срібним кольором, і він так здається, ніби три D цей малюнок, коли придивитися, випуклі такі частинки його. Дуже невибаглива рослинка, єдине, що їй потрібно, така хоча б розсіяна на півтінь. До вологи вона невибаглива взагалі. У мене тут таке місце, що не поливається, і доволі таке тіньове і сухе, ось так я би сказала. Розмножується вона просто неперевершено гарно і навіть насівається. Ось ось ці вже подаль, подаль кущі, це брунерка сама насіялася. А ось недавно я ще підсадила, бачите, що вже масив був. Я підсадила. Пересадку вона теж переносить на ура. Ось теж там, бачите, я цілий такий сформувала бордюр з неї. Теж пересаджувала досить суху погоду, хоч у нас ідуть дощі, але не такі, знаєте, і мрячка, і не обов'язково, що всі місця промочуються. Тому вона там виживає собі, посадив раз, полив і все, і тримається. Коли квітує, теж неперевершене таке видовище. Потім я прибираю, хоча довго залишаю, мабуть, через те вона й насіялася трішки мені. А так швидко наростає, що її плюс є в чому, тому що в мене є варієгата, вона ну досить повільно наростає. А ця такі щільні утворює кущі, що туди не проберешся. <laughs> Подивіться, як один листок на іншому. Разом зробили якийсь такий <laughs> букет, завинулися як равлики. Ну, кожен раз іду і кожен раз дивуюся. Дуже гарна рослинка. І з ранньої осені, з ранньої весни гарно таке з'являється свіже молоденьке листя, потім квітує, а потім наростає ось така листова маса. Брунера, Джек Фрост. Манжетка. Манжетка, ось тут у мене два кущі. Той другий навіть тако поодаль, здається, що це якась гейхера чи гейхерела. Але ось коли вже він на дощикові і крапельки збираються на листках, то зрозуміло, що це манжетка. Ось таке цікаве у неї м'яке, опушене листя, через це ці краплі води збираються на ньому. <laughs> Погляньте. Таке враження, що міні-водоймочка утворюється. Теж надзвичайно гарна рослина впродовж всього сезону і до пізньої, пізньої, пізньої осені. Там потім починається трішки вже псуватися, коли починаються морози. Квітує <clears throat> теж зеленим кольором. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Ну, ці віруси. <clears throat> Квітує зеленим кольором, що теж для рослин рідкість. І наростає дуже гарно. Це ось з насіння. Такі були малесенькі, дрібнесенькі <laughs> росточки, я й не думала, що вони взагалі будуть рости. Погляньте, за сезон ось такі утворилися кущики. Прекрасні. Дуже вона така цікава. У мене вона зростає і на відкритому сонці, ну, в якийсь період все-таки доби сюди, ну, світлово, світло, світлового дня потрапляє тінь, але небагато. До поливу вона так собі, скажімо, якщо вже дуже сухо, то інколи я її підливаю, вона опускає вушка, потім піднімається і все. Ось ще одна цікава рослинка. Ну, деякі, бачите, листочки трішки підгоріли, але все одно вона вічно зелена і тримається ось так гарно. Деякі листочки так розмальовуються, бачите, в такий цікавий осінній колір. Гравілат. Теж подобається мені його не лише квітування таке своєрідне, але й подобаються кущики, які утворюють. Вони такі пишні, знову ж чимось схожі на гейхери-гейхерели. Ну, от її там інколи десь підчистити потрібно, хоча я цим не займаюся абсолютно. Але виглядає вона красиво. Весь сезон і допізна. Гарна рослинка. І ось розквітають уже карликові, карликові осінні айстри. Дійсно, карликові сантиметрів, мабуть, і п'ятнадцять немає, десять. Ну, десять-п'ятнадцять, скажімо так. І ось така мацьопота, вона швидше всього як ґрунтопокривна виглядає, хоча це ні, це кущові рослинки, але саме до пізньої пізньої осені вона ще й квітує пізно восени. А так, цілий рік досить гарні кущики, дрібненьке гарне листя, нічим не попсуте. І мені дуже подобається. Я її розсадила і в це місце. У мене є в іншому місці, але і сюди теж я посадила декілька кущиків. Ось в такому царстві осінньому серед листя горіха і горішків, в такому непростому місці, зовсім тіньовому, зовсім сухому, і зростає ось купена. Купена варієгатна. Бачите, які листочки в неї білі має, кінчики особливо зафарбовані. І вона виглядає теж, ну, просто чудово, хоч вона не вічно зелена рослина, вона відімре, але поки що на даний момент і цілий сезон вона не перевершена, то це вона ще молода, її всього-навсього другий сезон.
От, почекаємо, як наросте, ось тоді буде надзвичайна краса. Купена. От і осінь, от і тумани осінні, ледь-ледь там продивляються ескізи, так, обриси, силуети, ось так на українській мові. Хоч це не українська силует, це запозичене слово, але подивіться, який туман. І зразу осінь просто каже: я тут, я тут. От у нас такі дощі йшли і йдуть постійно, але не було туманів. А сьогодні туман. І так красиво виглядає він. Я зранку тільки встала, подивилася в вікно, які ці краплі кругом. І на бородачу висять краплинки. І таке гарне видовище. От кажуть, осінь. Осінь, вона дуже гарна. Єдиний мінус, чому осінь не дуже полюбляють, що <laughs> за осінню йде зима. А взимку для нас, квітникарів, ви знаєте, період своєрідної відпочинку, але й своєрідної депресії. Тому що, наприклад, я по собі сужу, так як я зранку завжди вискочила і побігла дивитися на рослини, на свій сад, а взимку я цього зробити, на жаль, не можу. Хоча про вічно зелені обов'язково знову відзнімлю відео, тому що є рослини, які і взимку тішать, але все одно то не те, абсолютно. Ви подивіться, який гарний міскантус. Це просто фантастичне щось. Люблю міскантуси невисокі. Якщо він невисокий, то й красу його можна якось легше десь вписати в ландшафтний дизайн. Високі, ну, це задній план. І це більше роботи, ніж є. Погляньте, яка калікарпа. Як вона прикрашає просто цими ягодками сад. Надзвичайна рослина, надзвичайна, невибаглива абсолютно. Ось так другий сезон наросла і вже дала таке неймовірне плодоношення. Чудовий колір. Ніде не бачила теж таких ягід. Бачите, я теж фанат і ягід в садку. Мені подобаються білі, жовті ягоди. Червоні це якось звично, а ось фіолетові, білі, то щось таке ніби, знаєте, інше, інше. Але сьогодні я хотіла би поговорити з вами про рослини, які квітують. От топ таких рослин, які квітують в жовтні. Звісно, хризантеми, звісно, айстри верескові, але є ще і інші.
Ось вам, до прикладу, це не ромашка, це арктична хризантема. Ось має таке листя, ну, схоже чимось на хризантему, так? Але зовсім низенькі. Ось такі куртинки, вони мені швидше навіть схожі на ломикамінь чи що. А потім ось видає таку гілочку і квітує доволі довго. І це її квітування в жовтні місяці. Погляньте, ну краса! Особливо, коли це, наприклад, масив, знову ж так, як я люблю, то це дуже гарно. Я і розсадила її масивом, але помітила, що після розсадження вона перший рік не квітує. Квітує лише ось та гілка, яка залишилася від е, торішня посадка. І навіть там, де розсаджувала в себе в розсадничку, теж помітила, що вона після розсадження не квітує. Ну, можливо, такий нонсенс у мене, але, ну, я думаю, що все-таки це її така особливість. Невибаглива, морозостійка і посухостійка. Теж на сонці тут зростає, не вимагала нічого. Така була зелена, гарна, декоративна. А тепер ще восени взяла і розквітнула. Ось така арктична хризантема. Інших кольорів, до речі, я не бачила. Лише білий. Красива. І ще повністю не розквітнула, але вже починається цей феєрверк. Ось це хриз... е... верескова айстра, ґрунтопокривна, сорт називається снігова лавина. Ви погляньте, як вона ось тут уже в мене на пеньку, біля пенька освоїла цей участок. Але цікаво, що вона є не вічно зелена. Ось ці пагони потім відімруть на наступний рік і знову почнуть видавати такі довгі, ось це, наприклад, від ліхтарика, і аж на пеньок це гілка, яка виросла цього року. Це одна гілка. І вона, до речі, не має властивості такої, що приростає, десь укорінюється. Жодного разу не бачила цього. Лише потрібно прищепляти відводком або діленням куща. Але ці мільйон, мільйон, подивіться, скільки тут ще буде квітувати. Дійсно, біленька, дрібненька, не махрова, але мільярди ось тих квіточок, тут, мабуть, їх, <laughs> коли великий кущ, то дійсно мільярди. Бачила колись, коли її саджають у е, такі підвищення зроблені. Ось тоді вона теж гарно виглядає. Але в мене тут така імітація якоїсь височини, і вона тут теж доволі гарно росте. Теж невибаглива, морозостійка. І тим цікаво, що квітує саме зараз. Просто нереально побачити кожну квіточку у пізній такий уже час. Тоді навіть здається, вона проста, але <laughs> все одно красива. Яке ніжне квітування. Бачите, у мене тут ремонт іде біля вікон. Вчора був вітер сильний. І ще й пінопласт якраз вторить їй кольором своїм. Ось так квітує. Я її показувала нещодавно у відео е, рослину, яка декоративна своїм, наприклад, листям весь сезон. Але вона ще й весь сезон квітує. Весь сезон. І на осінь якось, здається, вона ніби просинається знову. Ось погляньте, бачите? І квітує знову, з новою силою. Ось там ще, бачите, скільки квітування. Хай воно таке витончене, хай воно не пишне, але чудове. Така квіточка, вона не біла, вона якогось має кремового забарвлення швидше. Теж тендітна, ніжна, осіння. І здається, як восени в таких умовах ніжність витримує. Бачите, здається, часом і в людей. Ось така людина тендітна на вигляд, але наскільки має сильний характер. Так само і тут такий сильний характер у неї. Еродіум. Еродіум гарний листям, але й цікавий квітуванням своїм. Цю розкішну красуню чи розкішного красеня, якщо в нас то ряст кореневичний, я раджу посадити всім. Вони є різні забарвлення, є білі, є жовті з білим. Теж я вже е, знайшла коліжанку тут у нас на місці, вона в мене була в гостях. Е, і в неї є інший ряст. Ми вирішили помінятися, тому що це дійсно рослинка, яка і гарна своїм листям. Бачите, ось яка пізня пора, а листя ніде не попсути, але вона просто квітує, квітує і квітує до самісіньких морозів. А потім відмирає це листя і знову ж без проблем, без нічого, весною починається вегетаційний період. Погляньте, завжди цей ряст колись в дитинстві ми брали ось цю квіточку, ото її так руками стримуючи, цокали біля лоба. І там таке повітря є, бачите, У кожній квіточці ось там є в цьому гладущечку повітря. І видає воно такий своєрідний звук. І ми дітьми в лісі так тішилися таким <laughs> варіантом. Ви погляньте, ще тільки розквітає, ще тільки розквітає, вже відквітнула. І знову, яке воно миле, ніжне. До речі, є вони із синього такого забарвлення. І є з темним листям також. Ну, але вже колекціонувати в мене немає куди, тому, ну, синю, звісно, хотілося би придбати. Не знаю, чи вона така сама квітуча-квітуча, як ось ця моя жовта, але повірте, навіть такий знову тендітний суцвіття тішать нас восени. Холод, ми, здається, вже і не хочемо вийти на двір інколи, а вони тут живуть, квітнуть, мерзнуть. <laughs> Холодно, не холодно, але показують свою красу. Ось такі рослини, ну, це такий просто знахідка, знахідка для осіннього саду.